Так, друзі, шукаємо ідеальний Рено Меган на сайті Автоскаут. Вибираємо Рено Меган, Європа. Від п'ятнадцятого року в універсалі, вживаний автомобіль на дизелі, некурячий салон зі сервісною книжкою та один власник. Тобто ідеальний меганчик від низьких цін до високих. Дивимось Рено Меган джі ті Line дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят євро на старті, сто сімдесят один пробігу, механіка, сімнадцятий рік, сто десять кінських сил. Далі Renault Megane Business Edition дев'ять дев'ятсот дев'яносто, сто шістдесят пробігу на автоматі вісімнадцятого року, сто десять кінських сил. Далі Renault Meganчик дев'ять дев'ятсот дев'яносто, сто сорок пробігу, автомат, сімнадцятий рік на сто десять кінських сил. Далі в нас іде Меганчик Limited за десять тисяч євро на сто дванадцять пробіг, механіка дев'ятнадцятого року, сто тридцять одна кінська сила. Ось такі ціни. Renault Меганчик далі десять тисяч євро, сто сорок два пробігу на автоматі двадцять першого року на сто шістнадцять кінських сил. Так, Меганчик Business Edition десять тисяч євро, сто шістдесят чотири тисячі пробігу, механіка дев'ятнадцятого року на дев'яносто п'ять кінських сил. Так, далі знову ж таки Limited десять п'ятсот євро на сто шістнадцять пробігу, механіка вісімнадцятого року, сто тридцять одна кінська сила. Далі, ми, так, Меганчик Business Edition десять сімсот дев'яносто п'ять тисяч євро, сто тридцять пробігу на механіці вісімнадцятого року, сто тридцять один, сто тридцять одна кінська сила. Далі. Так, далі вже пішли ціни ближче до одинадцяти тисяч євро. Так, ось такий меганчик Business Edition десять вісімсот сімдесят євро, сто десять пробігу на механіці двадцятого року, сто шістнадцять кінських сил. Меганчик Limited десять дев'ятсот п'ятдесят, сто сорок один пробігу на автоматі сімнадцятого року на сто десять кінських сил. Далі в нас іде також Меганчик Limited, ще дорестайлова версія п'ятнадцятого року за десять дев'ятсот дев'яносто, сто тридцять п'ять пробігу, автомат на сто десять кінських сил. Далі в нас іде Меганчик Business Edition за одинадцять тисяч євро, сімдесят два пробігу, свіжак на механіці, двадцять перший рік, тобто чотири роки машинці, на сто шістнадцять кінських сил. Гарний варіант. джі ті Line такий у нас іде за одинадцять тисяч євро, сто сорок сім пробігу на механіці дві тисячі сімнадцятого року і потужність у нас сто тридцять одна кінська сила, дев'яносто шість кіловат. Вже пішли за одинадцять тисяч євро, це сто сімдесят чотири пробігу, одинадцять тисяч євро рівно ціна на автоматі сімнадцятого року, сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінські сили. В Бельгії знаходиться. Комплектація Дзен, далі Меганчик за одинадцять тисяч вісімдесят дев'ять євро, сто чотирнадцять пробігу, механіка, двадцятий рік, п'ять років машинці.
Е, Так, далі йде Limited у нас міганчик одинадцять чотириста, сто тридцять два пробігу, механіка вісімнадцятого року, сто тридцять одна кінська сила, дев'яносто шість кіловат. Так. Далі в нас іде міганчик Intense одинадцять чотириста вісімдесят, сто п'ятдесят три пробігу на автоматі двадцять другого року, три роки машинці, на сто шістнадцять коней, вісімдесят п'ять кіловат. Ось такий далі Меган Business Edition, кокпіт одинадцять п'ятсот, сто сімдесят вісім пробігу, механіка, двадцять перший рік, вісімдесят п'ять кіловат, сто шістнадцять коней. Так, міганчик ось такий червоненький, на одинадцять п'ятсот тисяч євро він коштує, сто двадцять п'ять пробігу, механіка, дев'ятнадцятий рік, дев'яносто п'ять коней, сімдесят кіловат. Далі меганчик Business Edition, на ціна одинадцять сімсот дев'яносто євро, вісімдесят шість пробігу, свіжак. Механіка дев'ятнадцятого року, сто шістнадцять коней, вісімдесят п'ять кіловат. І зараз давайте, е, далі вже пішли ціни, е, вище одинадцять, майже дванадцять тисяч євро. Зараз давайте порахуємо, скільки це одинадцять сімсот дев'яносто євро. Е, так, е, дивимося, де, так, зараз, вибачайте, трошки помилку зробив. одинадцять тисяч сімсот дев'яносто, одинадцять тисяч сто сімдесят дев'ять євро, це дванадцять тисяч сімсот шістдесят вісім доларів. одинадцять сімсот дев'яносто, ну, трошки я помилився, сто сімдесят, ну нехай буде одинадцять двісті євро, да? Округлимо. одинадцять двісті євро, якщо там були машинки, якщо вище піднятися. Дивимося, що у нас, забиваємо тут ціну дванадцять сімсот в доларах, півтора літра дизель дев'ятнадцятого року. У нас чотири тисячі доларів ми заплатимо за мито та П Д В. Це в нас вийде дванадцять сімсот плюс чотири, це шістнадцять сімсот в Україні, плюс доставка, плюс, е, перевезення з Бельгії в Україну, там послуги, е, перегонщика, плюс тут сертифікат, поставити на облік, десь додавайте ще тисячу півтори доларів, тобто вийде десь в районі, е, в дев'ятнадцять тисяч доларів ось такий Меган дев'ятнадцятого року, сто двадцять п'ять пробігу на механіці, з таким от пробігом, щоб ви розуміли, друзі, які ціни. Тобто те, те, що вам кажуть за тринадцять тисяч доларів, тут буде вам Меган навіть вісімдесят, навіть там сто двадцять пробігу, ну це майже нереально. Не те, що не майже, це нереально. Тобто такі ось ціни, друзі, на сьогодні.